Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казочку "Дві білки і лисиця". Зручненько вмощуйтесь і готуйтесь слухати. Казочка починається. Дві білки знайшли горіх і повадилися між собою. "Він мій, – сказала перша білка, – бо я його перша знайшла". "Ні, він мій, – кричала друга, – я його підняла". Услухала цю суперечку лисиця. "Не сваріться, – сказала вона, – я помирю вас". Стала між білками, розкусила горіх і сказала: "Ця половина належить тому, хто побачив горіх, ця ж тому, хто його підняв, а зерно мені за те, що я вас помирила". По сих словах передала білкам порожні скорлупи, зерно ж положила собі в рот і втекла. Дякую за увагу, малята. На добраніч.